Доброго ранку, малята! Прокинувся вранці зайчик сіренький. Щось відбувається в лісі. Не розумію, подумав зайчик. Мабуть, пострибаю по лісі, поспостерігаю, в друзів звірят попитаю. І пострибав. Звівся зайчик на задні лапки, слухає. Подув вітерець, і почали на землю спускатися листочки, немов малесенькі легенькі парашутики. Ой, що це з ними? Вони чомусь почали змінювати колір. Вони ж все літо були зелені, а це чомусь почали жовтіти. Що трапилось? Травичка почала чомусь жовтіти. А це що виросло під пеньочком? Та це ж грибок. Тільки нахилився зайчик над грибом, а це позаду хтось як закричить: «Не чіпай, це мій, я його перша помітила». Це була білочка. А навіщо він тобі? Запитав зайчик. Ти що? Вона вже прийшла. Потрібно до холодів готуватися, сказала білочка, зірвала його і стрибнула на дерево. Хто прийшов? Не зрозумів зайчик. Піду ще когось спитаю, хто прийшов, навіщо прийшов. І пострибав. Прислухався, щось шурхотить. Придивився, а це їжачок листям шелестить. А куди це ти поспішаєш, їжачку? Ти що, не чув? Вона вже прийшла. Потрібно до холодів готуватися, житло своє утепляти, сказав їжачок і покотився. Та хто ж ця вона? Піду далі. Коли це хтось закурликав вгорі, підняв зайчик голову вгору і побачив журавлиний ключ. Ви це куди зібралися? Вона вже прийшла, нам час вже відлітати. І полетіли. Подув холодний вітер, стало прохолодно, пішов дощ, полетіло листячко з дерев і зашелестіло. Вона вже прийшла. Та хто ж ця вона, подумав зайчик. Малята, а ви здогадались, хто це? Так, прийшла осінь. Саме восени, ранньої осені, починає жовтіти та опадати листя. Дмуть холодні вітри, частіше йдуть дощі, і саме восени в лісі виростають гриби. Лісові звірі готуються до зими.
Взимку земля вкриється снігом і не буде що їсти, тому звірі готуються до зими, заготовляють гриби, жолуді, горіхи, яблука, груші, щоб було що їсти в лютий холод. Дні поступово стають коротшими, а ночі довшими та прохолоднішими. Ось які зміни побачив зайчик в лісі. А які зміни відбудуться далі, ми разом з зайчиком розкажемо вам пізніше. До побачення, малята!